Друзі, всім привіт! Зараз відео інструкція, як купляти за монету і як їх заробити. Поїхали! І так, відкриваємо AliExpress, переходимо розділу монети і відразу натискаємо "Отримати". Це один з найпріоритетніших способів отримати 70 монет кожен день. О 10 ранку кожен день воно оновлюється. Так, ну і можна зразу вибрати якісь запропоновані товари. На одному з товарів зараз я вам покажу, як купляти за монети. Розмір знижки у нас на красному фоні. Ось на прикладі УПС-очки. До кошика не додаємо, не додаємо. Нажимаємо "Купити". Вибираємо тип товару, який нам потрібен, і натискаємо "Продовжити". Все, тепер у нас в лівому нижньому куті ціна зі знижкою. І якщо ціна вас влаштовує, нажимаємо "Оплатити зараз" і оплачуємо по тій ціні зі знижкою. Можна також ввести промокод. Заходимо в розділ "Промокод", додаємо, застосовуємо, і ціна ще зменшиться. Устроїла, оплачуємо, ні, значить, назад виходимо і шукаємо товар з більш якоюсь знижкою, там, якщо є. Також в цьому розділі є у нас пошук. Можна також знайти пошук по пошуку товар, який нам треба. І купити зі знижкою. Так, заробити ще більше монет. Заходимо в розділ "Заробити більше монет". Тут є завдання різні. Саме такий класний — це суперзнижки. Але в суперзнижках нема пошуку, тому тут тільки запропоновані товари. І якщо ви будете якісь там товари наполегливо шукати, або ви там довго будете шукати, часто шукати, то вони в цьому розділі будуть з'являтися. І можна отримати ще більш класну знижку за ті ж самі монети і купити товар, який би вам хотілося. Якась помилка, не звертайте увагу, це щось у них там на сервері, мабуть. Так, і також ще ігри у нас є. Ну, ігри — це по бажанню. Там написано плюс 40, плюс 40, плюс 20. Можна ще за відмічання, за які завдання там в іграх. Ну, це якщо у вас є бажання та вільний час, в принципі, я там іноді підгулюю. Ну, нормальна тема. Тому ось такі способи купівлі за монети і заробляння.
Так, друзі, така ось коротенька відеоінструкція, як купляти за монети, де їх заробити і що з ними робити. Також я ще в описі додам пару телеграм-каналів, на які я, звісно, теж підписаний, які мене цьому навчили, як купляти, де купляти, де заробляти. Також ви подивитесь їх, там і промокоди у них, і посилання на різні класні знижки. Тому всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисне. Як завжди, з вас лайки, вподобайки. З мене ще дуже багато цікавого контенту. Все, всім дякую. Пока.